Добрий день! Сьогодні у нас практична робота, і ми з вами продовжуємо говорити про те, як опрацьовувати події у програмному середовищі Скретч. Давайте подивимось з вами уважно, що сьогодні ми будемо виконувати. Ну, спершу вам треба перейти за посиланням та виконати інтерактивну вправу. В цій вправі вам треба пазлами розподілити, які блоки належать до події, а які до групи датчиків. І пригадайте, що і подія, і групи датчики визначають події для наших виконавців у середовищі Скретч. Тобто вони задають початок, та, за якої події відбудуться виконання всіх інших команд, які ми задали нашим виконавцям. Виконуючи події, спрайти можуть також надсилати один одному повідомлення, в яких закликають іншого виконавця до певної команди. Якщо ми подивимось на події, то ми бачимо наш з вами звичний зелений прапорець, або подія, коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайта натиснуто. А далі, подивіться, в нас наступна подія, коли я отримаю повідомлення. І ось сьогодні ми з вами будемо опрацьовувати саме такі події, коли наші спрайти будуть один одному надсилати повідомлення, а інший, коли його почує або отримає, буде виконувати команди, які ми йому задамо. Один об'єкт може надіслати другому повідомлення, отримавши яке, другий об'єкт виконає певні команди. Повідомлення надсилають за допомогою команди «Оповістити». Ця програма також знаходиться в групах події. Щоб створити нове повідомлення, нам потрібно натиснути, ось подивіться, у нас написано «Оповістити», а далі віконечко. В цьому віконечку буде спочатку виднітися тільки нове повідомлення. І вам треба туди натиснути на нове повідомлення і ввести назву того повідомлення, якого нам потрібно. І потім з переліку всіх повідомлень ми будемо бачити ті, які ми задаємо нашим виконавцям. Зараз розглянемо приклад. Подивіться, наші спрайти будуть виконувати повідомлення, вони будуть чути повідомлення від виконавця. І ми зараз спробуємо описати, як працює дана програма і чи можна назвати програму об'єктно орієнтованою. Подивіться, познайомимось зараз з вами з цим словом. Отже, в нас є три спрайти. Це м'ячик, рудий кіт та собака. Подивіться уважно. М'ячик розпочинає нашу програму, і в нього стоїть подія, коли спрайт натиснуто, оповістити, і назва повідомлення – повідомлення 1. Можна називати повідомлення будь-як, як вам зручно у вашому проєкті. Тоді, що ми бачимо? Що м'ячик почне виконувати, оповіщати повідомлення, виконувати свої команди лише після тієї події, коли ми на нього натиснемо. Доки ми на м'ячик не натиснемо, він нічого оповіщати не буде. А ось коли ми на спрайта натиснемо, він оповістить котику і собачці повідомлення, яке так і називається – повідомлення 1. І ми бачимо, що оповістити під'єднується просто звичайним блоком.
А ось далі пес, отримавши це повідомлення, починає виконувати певні команди. Тоді нам потрібна подія, коли я отримаю, і ось зверніть увагу, повідомлення 1, те, що оповіщає м'ячик, те і отримає кіт. Коли він отримає це повідомлення, то що він буде робити? Ковзати впродовж 3 секунд до спрайта ball, до м'ячика. Тобто він почне свій рух. Песик, в свою ж чергу, якщо також отримає це повідомлення 1, він також буде ковзати 3 секунди до м'ячика. І таким чином ми можемо побачити, хто перший дістанеться м'ячика. А також ми можемо змінювати, ковзати різний час котику або песику і таким чином створити гру, яка буде визначати, хто перший дістанеться до м'яча. І подивіться, тут вже, зверніть увагу, немає події зеленого прапорця. Лише коли ми натискаємо на м'ячик, він оповістить всіх, а всі інші почнуть виконувати свої команди, коли отримають повідомлення, тобто автоматично, більше нічого клікати нам не потрібно. Чи можемо ми назвати цю програму об'єктно-орієнтованою? Що це за програма? Об'єктно-орієнтована програма являє собою набір об'єктів, з якими пов'язані події. Тобто в нас є об'єкт м'ячик, кіт, пес – це наші спрайти. І з ними пов'язані події. З м'ячиком пов'язана подія, коли на спрайт натиснуто, з котиком і песиком пов'язана подія, коли вони отримають повідомлення. І з кожною подією пов'язаний певний алгоритм, який виконується в результаті її настання. Тобто після блоку, коли я отримаю повідомлення, ми бачимо наступну команду. Але така команда тут одна, для прикладу, а їх може бути багато під низом, та? Тобто описуючи дії наших виконавців. І якщо після події ми бачимо інші команди, які буде виконувати спрайт, то така програма називається об'єктно-орієнтована. Тобто об'єктом буде в наш спрайт, а орієнтована – це вона налаштована на виконання певних подій нашими виконавцями. І в результаті цих подій можуть наставатися зміни властивостей наших з вами об'єктів. Тобто вони будуть рухатися, ходити, можливо, змінювати колір, і в залежності від того, які команди ми задамо. Тобто об'єкт – це наші спрайти, а орієнтована – це ті, що наші команди належать нашим виконавцям, і вони будуть виконувати ці команди. Наприклад, ми бачимо об'єкт 1, в нього є подія, тобто коли натиснуто зелений прапорець, коли на нього натиснуто, коли клавішу пропуск натиснуто, коли він отримає повідомлення, і слідом за цією подією відбувається якийсь алгоритм. І так ми можемо сказати, що скільки в нас об'єктів, тобто спрайтів, у кожного є якась подія, яка запускає його на виконання, і після цієї події виконується певний алгоритм команд. Да? І тоді така програма буде називатися об'єктно-орієнтована.
Сьогодні в практичній роботі нам з вами необхідно створити програму, в якій наші об'єкти, наші спрайти будуть грати у квача, тобто нас доганяти один одного. На сцені має бути 4 спрайти. Наприклад, котик, їжак, краб і песик. Спрайтів ви можете додати будь-яких, які вам подобаються. Також треба змінити фон сцени. Далі, перше. Коли натиснуто на зелений прапорець, котик, ну, тобто перший спрайт, протягом 3 секунд ковзає до їжака, до іншого спрайта. Коли котик досягне їжака, їжак повинен ковзати до краба. Коли їжак через 3 секунди досягає краба, той повинен почати ковзати до песика. Коли краб через 3 секунди досягає песика, песик повинен ковзати до котика. І коли песик через 3 секунди досягає котика, то все повинно початися спочатку. Тобто знову котик повинен рухатися до їжака, їжак до краба, краб до песика і песик до котика. І так по черзі. І спрайти гратимуть у квача, поки ми не зупинимо самостійну гру. Отже, така практична робота сьогодні на нас чекає. Зараз я вам покажу, як вона виглядає, як працює. Потім ми створимо перші два етапи, щоб ви зрозуміли алгоритм створення команд. А наступні два етапи про останніх двох виконавців ви допрацюєте вже самостійно за аналогією. Отже, нашими виконавцями будуть 4 спрайти. Зверніть увагу, що коли ми працюємо з котиком, нам треба, або з будь-яким іншим спрайтом, подивіться, перший спрайт, який нас доганяє іншого, він оповіщає якесь повідомлення. Той спрайт, який отримає повідомлення, коли я отримаю повідомлення, він буде ковзати до краба, і коли він досягне краба, він також йому тихесенько оповістить наступне повідомлення, тобто дасть йому початок, щоб краб рухався далі до песика. І так далі. Тут головне уважно, щоб не наплутатися зі спрайтами та повідомленнями. Тому переходимо до програмного середовища Скретч і подивимось, як повинен виглядати наш проєкт. Ось в мене є 4 виконавця, змінений фон сцени, і зеленим прапорцем я лише запускаю гру. Після чого мій котик рухається до їжачка, оповіщає його. Далі тваринки рухаються один до одного. І ось коли песик торкнувся котика, гра продовжується. І так вона буде продовжуватись, допоки я не натисну на кнопку «Зупинити». Таким чином, наші виконавці наздоганяють один одного. Переглянемо, як це створити. Зупиняємо гру. Але подивіться, якщо я знову натисну на зелений прапорець, в мене мої виконавці стануть на свої початкові точки, і гра почнеться спочатку. Ось так. Отже, починаємо. Завантажуємо Скретч.
І переходимо за першим посиланням. Натискаємо «Створити». З телефона нагадую, що вам зручніше вімкнути автоповорот екрану. І так, почнемо з того, що нам треба змінити фон сцени і додати 4 спрайтів. Фон сцени я оберу ось такий нейтрального кольору, щоб я чітко бачила всіх виконавців. І додам котик є ще 3 спрайтів. Ви можете видалити котика, додати будь-кого іншого. Додам краби, собачку і їжачка. Ось так. І розташую їх, щоб вони могли по колу рухатись. Тільки розміри спрайтів завеликі, трішки б зменшити. Натискаю на першого кота, і в колонці з розміром під сценою я введу розмір спрайта, наприклад, 70 їм всім поставлю, щоб було більше місця рухатись. Крабу також 70, собачці також 70 і їжачкові також 70. Все. І внизу я собі їх розташую, щоб не плутатись, щоб в мене спочатку йде котик, за ним іде їжачок, просто переміщуємо, потім крабик і собака. Починаємо з кота. Отже, мою гру повинен розпочати зелений прапорець. Отже, коли натиснуто на зелений прапорець, мені треба, щоб кожного разу, якщо гра починається спочатку, мій котик починав її з початкової позиції. Подивіться, він зараз стоїть в певних координатах. І під сценою я можу, пригадайте, на попередньому уроці ми розглядали, під сценою я можу визначити, які це координати. У котика це x мінус 176, по y мінус 83. Я натискаю на групу рух і обираю ось цю команду перемістити в x, y, де x та y вже вказані такі самі, як і під сценою, нічого змінювати не потрібно. Тепер, коли натиснуто зелений прапорець, мій котик повинен ковзати до їжачка. І тут є команда ковзати одну секунду до випадкової позиції. Але в мене це не випадкова позиція, а їжачок. І не одну секунду, а три. Після цього, коли котик до нього дійде, мені треба, щоб кіт оповістив йому повідомлення. Це групи події «Оповістити повідомлення». Ми натискаємо на повідомлення і обираємо, що мені треба створити нове повідомлення. І назову я його циферкою 1. Що кіт в мене перший прибіг і говорить їжачку. Тепер цифра 1. Гаразд. Що, в свою чергу, робиться з їжачком? Подивіться, їжачок, натискаю тепер на нього. По-перше, коли почнеться гра спочатку зеленого прапорця, щоб нічого не наплутати, нам також його треба помістити в початкові координати. Коли ми натискаємо на спрайт, тут одразу з'являються в групах рух координати, в якому цей спрайт знаходиться. Тому ми нічого не змінюємо, просто цю команду переносимо. А тепер, подивіться, котик оповіщає його повідомлення, називається цифра 1. Тобто на це повідомлення реагує наш їжачок. Ми йдемо в події і задаємо, коли я отримаю ось цю одиничку, та, тобто котик йому скаже циферку 1, коли їжачок її отримає, що він повинен робити, до кого він повинен ковзати.
Подивіться, до краба. Да? Значить, ми беремо команду ковзати одну секунду до випадкової позиції, але замість випадкової в нас буде краб, і замість однієї секунди буде 3 секунди. Коли їжак дістанеться до краба, що він повинен зробити? Оповістити йому щось інше, тільки вже не один, а нове повідомлення, і, наприклад, це буде цифра 2. Да? В свою чергу краб отримає повідомлення із цифрою 2, тобто коли я отримаю 2. Да? Переходимо до краба. Спочатку присвоюємо йому координати, коли гра почнеться, перемістити його в координати. А тепер дивимось, їжачок оповістив його повідомленням цифрою 2. Значить, краб, коли я отримаю тільки не один, а 2, що він повинен зробити, до кого він повинен рухатися? Ковзати одну секунду до спрайта dog, да, до собачки. І не одну секунду, а 3. І коли він наздожене собачку, він повинен оповістити її новим повідомленням. І нехай це буде цифра 3. Ось, дивіться, що в нас тоді виходить. Котик іде до їжачка, їжачок іде до краба, краб до песика. І на цьому в нас нічого не відбувається, тому що песику ми ще не задали цих команд. Песик при зеленому прапорці також повинен переміститися у свої координати. А тепер подивіться, що крабік йому оповіщав, яким повідомленням? 3. Так? Значить, песик у нас буде реагувати на коли я отримаю 3. Що він буде робити? Подумайте, до кого він буде ковзати, да? До котика впродовж 3 секунд. І котику він оповістить циферку 4. І якщо ми хочемо, щоб гра продовжувалась, то нам ще треба котику задати, що коли я отримаю від песика, тут буде 4, да? Коли він отримає циферку 4, то до кого він буде ковзати? І що він знову оповістить нашому їжачкові, так? Тобто, подумайте, будь ласка, що тут повинно завершитись. Коли собачка отримає цифру 3, куди він повинен ковзати, так? Подумайте, ось тут змініть, і що він повинен оповістити. Якщо тут була трічка, то йому треба оповістити 4. І коли наш котик отримає 4, куди повинен ковзати наш котик, знову до їжачка, так? І оповістити йому ось цю одиничку, щоб той почав спочатку. І тоді в нас з вами вийде ось такий проєкт, в якому наші виконавці будуть наздоганяти один одного. Бачите? Песик доторкнувся котика, оповістив йому 4, і котик знову пішов до їжачка, отримавши повідомлення із цифрою 4. Чекаю на ваші проєкти. Зніміть коротесеньке відео, або якщо скріншоти, то аж 4 скріншоти з усіма командами. Але бажано коротесеньке відео. Бажаю вам успіхів!
І чекаю на ваші роботи. Якщо виникають питання, пишіть в коментарях.